На Хмельниччині затримано розвідника з так званої ДНР. Ним виявився 38-річний житель Шепетівки, котрий влітку минулого року добровільно вирушив на схід країни. Там під егідою бойовика з позивним «Штурман» пройшов спецпідготовку, а після брав активну участь у збройних нападах на українське військо.
Був розвідником, був у так званому загоні, де виконував функції і завдання по захопленню у полон наших військових, збиранню розвідданих та інші завдання, які йому ставилися його начальниками, його керівництвом.
До розвідницької діяльності в рядах терористів шепетівчанина неодноразово судили за насильницькі злочини. Після вступу в ДНР бойовики навіть героєм величали та присвоїли медаль. В одному із боїв на Донеччині колишнього в'язня було поранено. Після операції він повернувся на Хмельниччину. Тут і надалі продовжував спілкуватися з бандитами телефоном та навіть планував знову вирушити на схід. Проте не встиг. Працівники Служби безпеки розвідника затримали, заразом вилучили боєприпаси. Тепер йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Прокуратурою Хмельницької області здійснюється процесуальне керівництво в об'єднаному кримінальному провадженні стосовно жителя міста Шепетівка за частиною 1 статті 258 3, тобто участь у терористичній організації та терористичній групі, та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.